Всім привіт на каналі Grill House, і в сьогоднішньому відео розповім про основні матеріали, які використовує Weber в своїх товарах. І розпочнемо ми з нержавіючої сталі. Де застосовується нержавіюча сталь? Це корпуси преміум моделі Spirit, Genesis або Summit, це решітки, це пальники газових грилей і деякі елементи каркасу, наприклад, бокові столики. Переваги нержавіючої сталі: надзвичайна довговічність, стійкість до корозії, легко чиститься, не вбирає жир або запахи і добре переносить інтенсивний жар. І мінуси нержавіючої сталі: дорожче у виробництві і може втрачати блиск без належного догляду. І перейдемо до другого матеріалу, який використовує Weber у своїх товарах, це чавун. З чавуну зроблені решітки газових грилі Spirit, Genesis, Weber Traveler або Q V серія, а також деякі аксесуари, це як казани, сковорідки, планчі, і весь чавун покритий фарфоровою емаллю для захисту. Переваги чавуну: відмінне утримання тепла, ідеальне для чіткої скоринки, надає м'ясу глибокий гриль-ефект, а також рівномірний розподіл тепла. І мінуси: потребує обережного догляду, сушка або змащування маслом, а також чавун дуже тяжкий. І перейдемо до наступного матеріалу, який використовує Weber, це фарфорова емаль або порцелянова емаль. Емаль покрита повністю вугільні грилі Weber або Weber Traveler, а також кришки грилів газових Spirit і Genesis. Переваги фарфорової емалі: стійка до високих температур, не вицвітає, не тріскається, не ржавіє і дуже легко чиститься. І мінуси: може відколотись при сильному ударі і потребує обережного зберігання. І перейдемо до останнього матеріалу, який використовує Weber, це литий алюміній. Він використовується у котлах газових грилей і в кришках деяких моделей. Переваги алюмінія: добре витримує нагрів, стійкий до корозії і ідеальний для мобільних портативних грилів або стаціонарних газових. І мінуси: так як алюміній не гладкий, він непростий у чистці, і сам матеріал дуже важкий. І на закінчення висновок. Для щоденного грилювання найкраще чавун з емаллю, тепло скоринка та мінімум клопотів. Для довговічності нержавіюча сталь витримує роки і не боїться погодних умов. Емаль – захисний щит від ріжі, особливо вугільних грилі, алюміній – топ у мобільності та простоти. Завітайте до наших шоурумів в Києві та Одесі або на сайт grill house точка ua. До нових зустрічей!